Друзі, вітаю усіх! Екстрасенс Роман Шептицький. Сьогодні у нас двадцять шосте травня. Ми з вами продовжуємо робити прогнози і аналізувати актуальні події. Що сьогодні хочу подивитись? Про те, що збулись чергові прогнози і нам дозволили, як пише офіційні джерела, Німеччина, Франція, Британія і США дозволили бити далекобійною зброєю, яку вони постачають в Україну. Це слова канцлера Німеччини Мерца. Якщо, може, хтось пам'ятає, коли був цей мій прогноз про Тауруси, точно був, коли тоді мова йшла. І прогноз чітко показував, Тауруси будуть. Може, хтось пам'ятає, то може написати, коли це було. Так от, сьогодні, двадцять шостого числа, це підтверджується. Але мені прийшла така інформація, що рішення про це було прийнято вчора, двадцять п'ятого числа. А сьогодні воно просто озвучене. Це я про ще одну важливість двадцять п'ятого числа. А ще яка цікава сьогодні новина, що Трамп назвав Путлера божевільним. Ой, як все цікаво закручується. Як люблю читати такі новини. Трамп назвав Путіна абсолютно божевільним і попередив про падіння Росії. Значить, ем, після цих трьох жахливих ночей в Україні, про які теж були попередження ще в п'ятницю, значить, що сказав Трамп? Що в нього завжди були дуже добрі стосунки з Путлером. Ну, він про це завжди каже. Але з ним щось сталося, з Путлером. Він абсолютно збожеволів, написав Трамп у своїй соціальній мережі Truth Social. Пізно ввечері двадцять п'ятого травня. Це ще, чого, чого я так наголошую на двадцять п'яте травня? Бо дехто мені писав, що ж такого відбулося двадцять п'ятого травня? Багато відбулось подій, а на рівні енергетичному навіть собі уявити не можете, скільки важливих подій відбулося саме двадцять п'ятого травня. Далі, що додав Трамп? Що він, тобто Путлер, без потреби вбиває багато людей. І що Трамп говорить не лише, ну і е, Трамп каже, що це не лише солдати. Ракети і безпілотники запускаються по містах України без жодної причини. Attention, так, увага. І далі Трамп каже, я завжди казав, що він хоче всю Україну, а не лише її частину. І, можливо, це так і є. Але якщо він це зробить, це призведе до падіння Росії, наголосив Трамп. Вже там щось ем, блеяли з Росії, щось там Пєсков, так далі, що щось там Трамп це сказав на емоціях. Слухайте, <coughs> Я розумію, що Трамп такий дуже цікавий дядько, який сьогодні одне, завтра друге. Тому, звичайно, нам треба остаточно радіти, коли буде вже результат, тобто завершення війни в Україні на справедливих умовах України. Але я вважаю, що навіть те, що він говорить і заявляє, і саме такими словами, і це не просто якась написала там, знаєте, преса про те, що хтось там десь щось там чув, а це конкретні слова конкретного Трампа. Прямим текстом. Тому в нас сьогодні дуже такий в плані інформаційному важливий, цікавий день, як і вчора він був. А я хочу сьогодні що подивитися? І істинну, і справжню реакцію Росії. Подивитись знову ж таки по архетипах Україна, Росія, США, що відбувається. Ну і тепер інтригуюча реакція Росії не лише на заяви Трампа, але й на заяву Мерца, що ми тепер маємо повний дозвіл за нашим, знову ж таки, розсудом. Ну, там об'єкти будуть все рівно узгоджуватись такі важливі, але об'єкти військові, а не цивільні, на відміну від Росії, що вони роблять, гади, по яких будуть удари. Може, не дарма мені в п'ятницю приходила така картинка, де знов Кремль в вогні, де гробівець з Леніном той мавзолей піде туди під землю разом з Путлером, там його і поховає. Давайте будемо аналізувати. Дуже і дуже цікаві події. І рух іде зараз максимально колосальний. Вбивцям буде по заслугах. Це, подумали, говоримо за Росію. Карта вбивці. І те, що відбувалося за останні три ночі в Україні, це вкотре жахіття, яке веде до прозріння. Але веде. І тепер ще до, сьогодні яка прийшла інформація, я так згадую просто, тепер ще до завершення травня за цей тиждень може стільки всього відбутися. Росія вбивця, чітко. Ой, що вони там не шаманили. Буде стільки подій, що ми будемо ще більше сяяти, тому що ми не погоджуємось з такими сценаріями, ми не погоджуємось з такою реальністю з війною. Ми вимагаємо реальності без війни.
І коли ця заява є настільки велика і колективна, матриці доведеться або повністю відключитися, а їй це не вигідно, або дати нам те, що ми хочемо. Наш світ без війни. І що там ще на Росію? О, ну. Конкурент карта. Щось там ще будуть кричати, заявляти. Це їм не допоможе. США. Геній. Фея крьосна. Колись випадала, до речі, ця карта Фея хрещена. На Трампа. От знов карта з'явилась. Ой, боже, боже. Знаєте, як я казав минулого тижня фразу? Все вже вирішено, нам тільки залишилось чекати оголошених результатів. От маєте чергові оголошені результати. І карта Бог. А, оце, що відбувається сьогодні, заяви Мерца про дозвіл, що Німеччина, Франція, Британія, США дозволили ці далекобійними ракетами бити по території Росії, по важливих об'єктах. І при тому це все буде таємно. Скільки ракет передадуться, коли, що, як, це, це взагалі прекрасна новина. Чим більше все робиться таємно, тим краще. Тому що Росія в невідомстві своєму. Ще раз кажу, хай краще припиняють вже війну, забираються звідси. І, може, ще збережуть ту свою, в лапках, велику руську, <clears throat> перепрошую, велику руську імперію. <clears throat> Аж під хрип. <clears throat> Що там вже зберігати? Україна, мудрий старець. Ну, тобто, ми, як країна, духовний наставник. Вкотре ця карта підтверджує. Мудрість, досвід, знання. Вихід з зони аутсайдера. Вихід з виснаження. Боротьба з зрадниками, внутрішніми, зовнішніми. Карта сили і сила в обороні. Ми це все, ще які випробування будуть, ми це все все рівно витримаємо. А чому прийшла інформація, що ще й до кінця травня за цей тиждень може відбутися ряд подій, які саме приведуть вкотре до початку припинення війни, завершення війни? Сьогодні вже от маємо чергові події. І так, я вважаю, з них буде результат. Дивимось істинну реакцію Росії. До речі, кому мої прогнози важливі, цікаві, підписуйтесь на мій YouTube канал, поширюйте відео, ставте вподобайку. Це важливо для того, щоб відео було активним. Бо смердоботів ще поки вистачає, які блокують інформацію, якомога більша кількість людей має дізнаватись. А наші відео, мої відео заряджені енергетично. Хто їх прослуховує, навіть всяке смердоботство. Автоматично вібрації піднімаються, а всякі паразити на Верховний суд абсолютного розуму відправляються. Істинна реакція Росії. Ех, печалька. Похорона.
Ну і четвірка мечів, що в, таро, в колоді Алістера Кроулі називається перемир'я. Це так, до слова. Вони не знають, що реагувати. Важкий груз. Не очікували вони такого. Уявляєте? Не очікували вони такого. Трамп назвав Путлера божевільним. Як це? Так це. Крах. Програш. Страх. Хай чорнота їхня їм і вертається. З тими їхніми, бо ж відбувся обмін полоненими тисячу на тисячу. <clears throat> Сьогодні в цьому відео підхрипаю. Бачите, що робиться? Гаде. <sighs> Все рівно я скажу те, що маю сказати. І оце їхні тисячі, які повернулись туди, в Росію, от їхні, ця чорнота, туди ж їм і повертається. Хай жруть. А нам, з нашими воїнами, повертається наше світло, енергія, ресурс і наближення перемоги. Тому що це важливий ще один такий, знаєте, як щабель до завершення війни. Це повернення полонених. Особливо таке велике, грандіозне, яке відбулося за останні три роки вперше саме так, такого, такої кількості. А це означає, що наші молитви почуто, і ми правильно моделюємо наші запити. Скидання короля. Рижого-рижого короля. Кидаємо його в прірву. <clears throat> Скидання імператора. Ну, про це я вже говорив. І шамани не поможуть. Ні. Так, а яка їхня реакція на слова Мерца? Мерца, Мерца. О, печаль. Сама карта випала. <clears throat> Розчарування. Таки. Що робить? Кровопролиття. Звичайно, що поки що нам зараз там передадуть, так далі. А може і вже передали, вони ж не знають. Може, це вже заява по факту, а це вже все є в Україні. Угу. Вони ще захочуть наробити якоїсь біди, але я, пам'ятаєте, казав, що в п'ятницю в ефірі буде летіти до нас, але від нас до них буде летіти ще більше. От і маєте. Не знаю, що робити. А що робити? Забратися геть з України, припинити війну. Що робити? <clears throat> Внутрішнє противоборство. Знаєте, це коли там якихось сидять там кілька гадів і такі, ну ми ж тобі казали, а ми тобі казали, а ти тим казали, а ті те, а ті се казали. Хай би поперегризали там одне одного та й все.
Спроба наростити якесь їхнє виробництво збройне завершується невдачею. А зрада від якихось партнерів. Ну і це завершується їхнім внутрішнім протистоянням, кровопролиттям. Так, ще по відношенню до нас вони захочуть наробити якоїсь біди, але витримаємо, будьте, будь ласка, уважні та обережні. Загальні динаміки в плані завершення війни. <clears throat> О, що це давно так не підхрипав, слухайте. Як це от ті паразитарниці блокують? <clears throat> Нічого, все добре. З минулого смерть, з теперішнього завершення, з майбутнього перемога. Дивіться. Минуле, теперішнє, майбутнє. Смерть, завершення, перемога. Чітко. Карта ключ підказка. Правильний вибір. Все правильно ми робимо. Ми за мир. А хто не за мир, хай отримує по заслугах. І баланс. Оце, власне, те, що хотів сьогодні з вами проговорити. А ваші думки пишіть в коментарях. І світ ще більше буде бачити правду. Тому що ми відміняємо негативні сценарії всі майбутнього. І нам наше повертаємо. І буде так, як по закону вищої справедливості. Ще більше сяємо, і ніякі гади енергочастоту нашу не понизять, тому що вона вже висока, буде ще вища. Ось про що мова. Реагуємо швидко, емоціонуємо нуль. Перестаємо підживлювати гадів негативними думками, емоціями, вібраціями. Вони конають і стають ще слабшими. А ми стаємо ще сильнішими. От вам і правда. А всім іншим прозріння. І світла побільше відправляю. Так що приходить час, прогнози збуваються чітко і конкретно. Це те, про що я вже говорив неодноразово. А нам та інформація давала, щоб ми просто набирались терпіння і знали, куди і до чого ми рухаємося. До завершення війни, до справедливої перемоги України і до пробудження світу. І енергетично, і духовно, і фізично. Хто є хто. Будьте здорові і до нових зустрічей!